Усім привіт! Мене звуть Аліна, вітаю вас на своєму каналі. Ті, хто вже був підписаний на мене давно, знають, що мій канал почався з інформації про програму для українців спеціальну, за якою вони могли приїхати до Канади CUAET. Да, всі її знають під назвою CUAET. Ну і хто не знає про програму CUAET, це програма для спрощеного виїзду українців у Канаду і роботи тут, яка була створена через початок війни в Україні. І так от, з самого початку програми була інформація про те, що вона триватиме лише рік. Її відкрили у березні минулого року, і була така інформація, що вона продовжиться лише до березня цього року, тобто до березня 2023 року. Але сьогодні, буквально декілька годин тому, міністр еміграції Канади Шон Фрейзер оголосив про те, що цю програму продовжують аж до 15 липня цього року. Тобто програма буде діяти не до березня, не до цього місяця, а аж до липня. Ми матимемо можливість заповнити іще свою заявку і не платити за це ніяких коштів. Звичайна ціна заявки починається від $100. Заявка, яку ми заповнюємо для того, щоб отримати візу в Канаду або там в Америку, в будь-яку іншу країну, тобто це стандартна ціна мінімум $100. І далі там ціни піднімаються. Ну так, це дуже класна новина, що ще багато людей встигають заповнити цю заявку. Наприклад, ті люди, які ще не змогли потрапити на здачу біометрії, наприклад, до Львова, тому що там були дуже великі черги і так далі. Зараз у вас є можливість ще зробити це аж до липня, що дуже класно. З цією програмою ви можете отримати туристичну візу на термін до 3 років наразі, тому що на початку видавали туристичну візу на 10 років. Наразі ви можете отримати туристичну візу на 3 роки і також дозвіл на роботу тут в Канаді на 3 роки. І, до речі, інформація про фінансову допомогу. Допомогу фінансову можна буде отримати до червня, і також усі ті організації, які працювали, які допомагають українцям там знайти роботу, там курси пройти англійською безкоштовні, знайти житло і так далі, вони продовжуватимуть працювати. Від початку програми і до сьогоднішнього дня заявок на візу було подано уже близько мільйона, там 900 з чимось тисяч, і із цих 900 з чимось тисяч було одобрено майже половину із них, ну, трошки більшу половину із них, це 600, там з 640-650 тисяч заявок було одобрено, що прям надзвичайно величезна сума. Вже дуже багато людей за цією програмою приїхали до Канади, і так само багато людей приїхали і поїхали назад, тому що Канада – це країна не для всіх, і імміграція – це штука не для всіх, тому що це складно, складно переналаштувати свій світогляд, якщо ти особливо жив уже в одній країні там 30-40 років, ти вже звик до того, який стан речей в цій країні. Да? Якщо там люди жили в Україні, вони звикли до того, як усе в Україні, коли вони приїжджають сюди і потрібно стикатися з якимись там іншими проблемами і так далі.
іншим якимось складом речей, то виникає таке невдоволення цією країною. І так само багато людей їдуть сюди без знання англійської і потім розчаровуються в тому, що тут там не можна заробляти нормальні кошти, якщо не знаєш англійської, або іще якісь такі штуки. Тому так, це потрібно зважити всі плюси і мінуси. До речі, скоро вийде на каналі відео про плюси Канади, тому що дуже багато людей говорять про мінуси, але про плюси дуже мало відео. Тому так, скоро це відео вийде на каналі, і дякую всім за перегляд. Сподіваюся, інформація ця була корисною і порадує вас, що ви ще встигаєте заповнити заявку до липня. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей в наступних відео.